Всім привіт! Сьогодні буде продовження того, як я роблю шнековий щепоріз. Всі заготовки підготовили. Тут ось вже лежить рядом болгарка. Оце по спіралі будемо його зрізати. Вал не знаю ще, чи цей буду ставити, чи може цей. Був в металоприйомці мост ще лежить. Так що може прийдеться розбирати редуктора з планетарки, витягувати шестерню, щоб привод тут сюди робити. І буде длінший вал, можна буде поставити маховика, якщо вийде. Був сьогодні на металоприйомки, воно ж там є. Взяв ось отакий кусок швеллера і два уголка таких дебелих, щоб корпус робити на подрібнювача шнекового. Бо ще ж не знаю, теж ж багато дивився відео, показують всі, але не до кінця його трошки. Де саме йде прийом. Ну, а, а ще раніше взяв ось ресора, з неї буде робитися противорежущий ніж. Ну, а це якось отак. Отут запчасті оці всі, що поназбирав. Будемо зараз обрізати шнеки. Один і другий. Розтягнув їх, наскільки мені дозволив мій прес. Ну, трошки бачу, що я його не розчитав з розміром, бо не розтягнув на, на всю довжину. Ну, як є, так буде. Круга на болгарки вже почти з'їв. Беру чуть-чуть далі, щоб не запороти самого шнека. А так потрошки далі обрізаю, а тоді вже буду підпилювати під розмір. Тут йшов зразу, де, так сказати, як отут взяти, що де було воно тонше, воно зрізалося легше, а вже де чуть товще пішло, почав брати далі. О, все видно. Трошки далі брати замітку, щоб не запороти шнек. Вирізав одного повністю. Уже тут з другого все запчасть. Це ще залишилося підправити. Ну, круги летять, звісно, один, ось. Круги улітають прямо. Ну, тут ще зараз підправимо і потім будемо працювати далі.
Знаєш, да? Розтягнув я шнеки, наскільки зміг. Получилося майже п'ятнадцять сантиметрів. По каналу Зід-Зід дивився, він розтягує на шістнадцять, але на шістнадцять в мене не вийшло. Діло в тому, що в мене під тридцятий вал і сюди сто шістдесят міліметрів і вал на тридцять міліметрів. Якщо б більший шнек був би там двісті з чимось, то може б і розтягнулося сильніше, а так не виходить. Поробив додаткові корпуси на подшипники, щоб вже приварювати потім більший і менший. Менший буде, де забор йде, а більший на, на виході. Робив із отакого угольника сімдесят міліметрів і товщина стінки вісім міліметрів. Оцього половину ребра зрізав і наварював. Тут зрізав і наварив на боки. І тут ще додатково приварив, щоб корпус не, не шатався туди-сюди. А робив з такого уголка, і він якраз ідеально підходить під оці корпуса. Якраз ось так, і зрізаєш, і сюди по боках наварювали оці. Став на паузу. Як я й казав, шнеки розтягнув, наскільки це мені вийшло. Даже приварював на вал їх. Ось отак. Приварював тут, тут і посередині. І потім ще молотком. Бо у пресові розтягується середина хорошо, а краї тягнуться хуже. А це приварював зверху і посередині, і молотком садив вниз, а потім тут зрізав, а приварював тут і цю сторону молотком теж, наскільки можна було, розгинав. Підготовив посудину на закалку шнеків, буду закаляти зараз, а вона низьковата. То знайшов каністру з-під масла, тут буде закалюватися, шнек топиться, буде закалювати ідеально. Зараз буду ставити котел і в маслі переработки будемо закалювати шнеки, а тоді будемо наварювати на вал.
Поставив витки шнека в котел для нагріва. Зараз прогріються, буду закалять. Прогріть надо хорошо до малинового цвета і закалить. Переработки набрав сюди. Це прес. Як говориться, прес пресом, а все одно трошки та не догинаєш ним, як треба. Витки роблю зараз, продовжую робити з запізненням, можна сказати, трошки. Нагрівся чи ні? Ще трошки. Ну що, будемо пробувати. Вроді хорошо нагрілося. Ще з другого.
Так, що у нас тут? Масло нагрілося, блін, треба охладити його. Зараз будемо другого закаляти. Добре, що зима є, де снігу взяти, щоб масло. О, закипіло як. От і все, шнеки закалили. Тоді будемо приварювати і підганяти. Да, і ще трошки на кінець. Зараз будемо провіряти, як закалилося. Ударом зараз уголком по шнекові. Так, ось. О. На уголку є вм'ятина видно. А шнек. А шнек ось був удар. Де він? Окремо щось, щоб видніше. Ось. О. Ось о. Удар ось об шнек. Йому немає нічого. О, сфокусував. А уголок ось. О. Закалився. Шнек будеться проварювати сюди, і він трошки відпуститься метал, і сюди буде пластичність, а краї будуть закалені.